І молитва дає людині внутрішній спокій. Люди після молитви зазнають переміни. Отже, для молитви потрібен час. Краще мені говорити з Богом про вас, ніж з вами про Бога. Слава Ісусу Христу! В сьогоднішній недільній Євангелії Ісус говорить до своїх учнів, що деякий тип бісів, нечистої сили можна вигнати тільки молитву, молитвою і постом. І мені здається, що це Євангеліє з дев'ятої глави Марка дуже добре вписується в таку духовну канву Великого посту. Молитва і піст дають людині велику силу. Ми не можемо це пояснити як, але це працює, тому що це працювало в житті дуже багатьох святих. От сьогодні церква також відзначає в четверту неділю Великого посту преподобного Йоанна Ліствичника. Це монах, який ціле життя прожив на горі Синай, подвизався, і те, чим він там займався, це була умова молитва. Властиво для того монахи і відходили з великих міст, щоб мати час, дуже багато часу приділяти на молитві. Є така дуже гарна фраза, що коли людей, люди одного чоловіка запитали, що вони хочуть з ним дуже говорити багато, то він сказав, каже, краще мені говорити з Богом про вас, ніж з вами про Бога. І дійсно молитва має велику силу у нашому житті, тому що Ісус сам приділяє час для молитви. Ми бачимо, що Він піднімається в попередній горі, піднімається в попередній главі на Тавор. Ісус часто шукає усамітнення. Це така дуже особлива прикмета духовного життя – шукати нагоди усамітнитися. Не плутати це з тим, що ми хочемо втікати від когось. Якраз навпаки, духовне життя – це втеча в руки до ніг Ісуса. От якщо ми будемо сидіти в ніг Ісуса, то ми дуже ясно будемо розуміти, як нам рухатися далі в житті. Отже, для молитви потрібен час, бо час, це я люблю так завжди повторювати, це найбільший дар, який ми можемо принести Богові від нас. Інколи, коли ми кажемо, що ми не маємо часу, то воно здебільшого вказує на те, що ми не ставимо це в пріоритет. Отже, якщо ми кажемо, що ми не маємо часу помолитися, або ми не мали часу помолитися, це значить, що насправді Бог і Божі справи не є для нас найважливішими, найсуттєвішими. А християнське життя не може бути відсуненим на маргінес. От коли я вже все зроблю, що в мене є, а тоді я Богові віддаю е, такий огризок часу, коли вже в мене віки злипаються і так далі. Але на молитву можна приділяти час поміж різними справами, немов би даючи Богові можливість освячувати час дня. Ось я, наприклад, знав досвід одного такого побожного ченця, який він відійшов у вічність, то він любив щогодини молитися по п'ять хвилин. Немов би концентрувався, освячував цю годину, яка була е, перед ним. І також сьогоднішня неділя, яка посвячена Йоанну Ліствичнику, дуже зв'язана з Євангелієм. Бо Ісус говорить такі незрозумілі і таємничі трохи слова. «О роде невірний, доки мені ще бути з вами». І я багато років е, трактував, що це сказано до апостолів, які, мовляв, не могли зцілити цього чоловіка. Але коли почитав один добрий коментар, то виявилося, що немов би прикрито, натякаючи, Ісус говорить не до апостолів, а до цього чоловіка. Бо чоловік, в якого син був хворим, недужим, зв'язаний цим духом, прийшов з такою обвинувачувальною реплікою, мовляв, я приходив до твоїх учнів, але вони не змогли. Це ще одна така грань, можна сказати, неправильного стосунку до життя, я думаю, на загал і також до Бога, коли ми шукаємо винуватих. Коли проходить багато років, часто ми можемо звинувачувати в різних, при різних своїх проблемах інших людей. Минуле, батьків, тих, що оточують нас. Але Ісус каже до нього: «О роде невірний». І тут з чоловіком відбувається якась дивна метаморфоза. Він паде до ніг, починає плакати і каже: «Господи, вірую, поможи моєму невірству». Очевидно, проблема була в цьому чоловікові, який е, не мав міцної віри. Він хотів вірити, але не мав ще міцної цієї духовної основи. І деякі коментатори говорять, що власне через те, що він не мав, сам був, перебував в гріхах, сам не мав правдивого стосунку з Богом, це відбилося на його сині. Є така інтерпретація. Отже, дорогі, він паде до ніг і до Ісуса і просить в нього віри. Те, чого ми найбільше маємо просити, це мати живу віру. Молитва і піст дає нам можливість заливати добрий фундамент з Богом. Що дає людині молитва? Молитва – це в першу чергу діалог, здатність слухати Бога, прислухатися до Нього. Молитва, молитва важлива не як сам факт того, що ми щось Богу говоримо, а до чого ця молитва нас зобов'язує в житті. Але вона вимагає часу, приділити час. Ми, сходячи на цей мислений тавор, на духовний тавор, перебування з Богом, ми преображаємося. Одного разу американський вчений, який досліджував науково феномен молитви, він говорив, що люди після молитви зазнають переміни. Зокрема, це стосується внутрішнього спокою. Мабуть, це одна з таких засадничих е, справ сучасного життя, коли людині е, катастрофічно бракує внутрішнього спокою. Бо внутрішній спокій ми не можемо купити ніяк. Ми не можемо його заробити, ми не можемо його завантажити, правда, в наше серце. І молитва дає людині внутрішній спокій, рівновагу, е, правильні думки, як рухатися. Ми в цей світ не прийшли самостійно. Отже, оця ріка, цей ліс, правда, все, що нас оточує, ну, ми не проектували це. Весь світ, цикл природи, е, те, чи коли ми народимося і коли ми помремо. Ну, скажіть, будь ласка, чи хтось з нас проєктував те, коли ми народимося? <laughs> Мабуть, ні. Правда, а Бог привів нас на цей світ. Значить, в цьому світі все має свою доцільність. І джерело, з якого витікає ця божественна сила, божественна воля, називається Богом. Він є всесильний. І якщо ми будемо шукати цього контакту з Богом, то ми віднайдемо джерело цієї сили, яка керує цим світом, яка допомагає нам жити, яка привела нас у світ, яка дає нам правильне розуміння життя.
І, напевно, так як цей чоловік, який у ніг Ісусових віднайшов джерело власної сили, власного життя, він отримав зцілення для власного сина. Ми також можемо поскладати такий часто розкиданий наш внутрішній світ, навести лад, порядок у власному серці. А можливо і більше, можливо, як великий преподобний церкви, який написав відому книгу «Сходження до Бога», яка називається «Ліствиця», Йоанн Ліствичник, а можливо, хтось із нас буде прагнути чогось більшого, так як свого часу прагнув відомий духоносний отець Йоанн Ліствичник віддати своє життя на служіння Богові через молитву. Цей світ, в якому ми живемо, потребує молитви, потребує людей, які моляться. У часі війни, я думаю, ми могли би дуже і дуже впливати на ситуацію у світі, не тільки в Україні, як ми би мали відвагу і прийняли рішення присвячувати більше часу на молитву. Для цього не потрібно винаходити нових велосипедів. Цим шляхом пройшли великі духоносні отці церкви, які і є для нас іконою і взірцем постового часу.